єРозмова на Сфера еф ем.
Ну що ж, доброго дня всім. Сьогодні ми знову ж таки в студії, і з нами в студії дуже цікава особистість, я би так навіть сказав, тому що це освітянин, освітянин з великої літери, це е, заслужений працівник освіти України, кандидат педагогічних наук, доктор філософії, академік інженерної академії наук Віктор Дем`янюк. Він, до речі, є керівником Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу ен у ве ге пе. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Дякую, вітаю. Ви якось так зразу задали е, на мажорі ці ноти ваші пішли, прямо аж настрій підняли. Привіт, привіт, Діма, привіт.
Тільки так, тільки так. Ми тільки з хорошим настроєм і з хорошими гарними людьми. Чому ми говоримо лише з хорошими гарними людьми? Тому що в нас в Рівному всі чудові, гарні, але є і особливі, з ким ми, власне, і записуємо інтерв'ю. Сьогодні ми говоримо із освітянином, і не з простим освітянином. Я от трішечки порився в інтернеті, коли готувався до а, даного інтерв'ю, і що мені видав, власне, Google та й, власне, штучний <laughs> інтелект про Віктора Дем`янюка. По-перше, у вас є сторінка у Вікіпедії, і там написано, що ви є вчений практик. Слухайте, я не зустрічав людей з таким визначенням. Що за цим стоїть? Вчений практик.
Ну, мені так навіть не здається, а воно насправді так і є. Це практик, людина, котра все життя займається практичною діяльністю. Це освіта, в першу чергу, робота з дітьми, з студентами, з учнями, з тією категорією, котра вчиться, а також з тією категорією, котра вчить. Обов'язково ці три складові, я одну ще не назвав, вчитель, учень і батьки складають той педагогічний трикутник. І, власне, от вже сорок п'ять років я є освітянином. Освітянином, котрий починав з самих низів, з майстра виробничого навчання.
Угу.
Дуже просто. І так склалось, що моє життя повністю, я ніколи в житті не працював в якійсь іншій структурі, чи то комерційна, тільки це була освітянська галузь.
Угу. Слухайте, освіта, ну, це взагалі покликання, розумієте, вчити дітей, тому що ми зрощуємо нове покоління, ми навчаємо спочатку діток маленьких, згодом вони вступають у інші заклади освіти, от типу як ваш коледж. І педагоги – це є ті люди, які допомагають от виростити з того паростку справжнього такий плід вашої праці, він неоціненний. Я от позапитував трішечки у студентів, у викладачів, там понаписував перед інтерв'ю, і мені сказали, ну, наш маестро дуже креативний, і це є дійсно такий креативний директор. І вони всі говорять маестро. А чому маестро?
Ну, мені так здається, що от, В, в першому вашому запитанні воно, власне, прозвучало. Ну, в першу чергу, маестро в перекладі з італійської мови означає майстер і вчитель.
Угу.
Ну, напевно, мене бачать в цьому. Далі таке слово, як креативність, ви назвали. Напевно, також щось проскакує у мені, якась креативність, яку вони відмітили. А взагалі сам термін, він маестро, теж, я сказав, як він перекладається, але чомусь ми звикли, що, власне, коли говориться про маестро, то тоді вимальовується якась картина творчої людини, чи то художник, чи то музикант, чи то співак і так далі. А тут якби якийсь конгломерат, напевно, вони, напевно, так бачать.
Угу. Цілий оркестр є, яким потрібно керувати.
Скоріше всього, є, є оркестр, звичайно, є диригент, можливо, це є холст, палітра, з якою ти, ти працюєш, це футбольна команда, з якою ти складаєш щось.
Угу.
Оце, власне, маестро, це, скоріше всього, та творчість. Кожен з нас в душі маестро і вважає себе, і десь бачить.
<laughs> Так.
Ну, але коли тебе ще називають і дають таку оцінку маестро, ну, так, така, та, така за, закрадається думка, ну, сам собі кажу, Вітя, то, напевно, щось в тебе в житті виходить, деякі елементи.
Ну, так. Це вище всіх похвал. І, і погодьтеся зі мною, і хочеться працювати далі, щось далі творити, щось далі робити більш високе, тому що коли це дійсно оцінюється, оцінюється колегами, оцінюється підлеглими, це вище всіх похвал.
Звичайно, і ти бачиш цей результат. Ну, він в тому плані хотів зараз сказати, що ти бачиш позитивний результат. Нехай він не ахті який великий і щось там досягли якихось вершин, але це іде еволюція, це іде розвиток, це іде креатив, тут і професіоналізм, так як у нас сказано у девізі. І все це є ті складові певні, які приводять до взаєморозуміння, і вертаємося до педагогічного трикутника вчитель, учень і батьки.
Угу.
І оце все, воно потихеньку працює, ці колищатка крутяться, ідуть, ідуть, ідуть. Ну, якось так.
Це дуже добре. Скажіть, будь ласка, а от е, про проблеми в освіті. Ми розуміємо, що сучасна освіта, вона може переживати, особливо зараз, дуже нелегкі часи. Які зараз є отакі от нагальні, серйозні проблеми сучасної освіти?
Сучасної освіти проблеми – це, звичайно, в першу чергу ті проблеми, котрі йдуть із самих-самих низів. Я ще кажу, із сім'ї, далі дитячий садок, далі школа. Власне, в чому проблема? В тому, що дуже мало часу є на виховання. Його практично немає за усіма тими негараздами і з тими складовими, з якими штовхуються батьки. Друге, дитячий садок. Оце війна, оце нам Ковід. Дитина не отримує повноцінний розвиток, те, що може бути у дошкільному навчальному закладі. Далі школа, неповноцінні заняття, і це іде, виходить, власне, той такий сніжний ком, який накопичується. І коли уже приходить майбутній абітурієнт у коледж, уже психічно травмована людина, яка повноцінно до цього не взяла ті знання, ну, будемо казати, базові.
Так.
Чому на дев'ять класів – це Б З С О, базова середня освіта. От. І вони не взяли і не прийшли, і не перейшли на слідуючу ступінь навчання з тим, що мало бути. Тоді ми в коледжі вертаємося до школи, до шкільної програми, де вони проходять десятий, одинадцятий клас, і пробуємо надолужити. Оце проблема. Я не хочу казати, що це війна, я не хочу казати скрутне економічне положення. Навпаки, ми покликані для того, щоб ці проблеми вирішувати на своєму рівні.
Так.
От як ми його будемо робити на своєму рівні, оце буде залежати те, що ми передамо у слідуючу ступінь цим студентам, які підуть далі вчитися. Добре, пішли вчитися. Тим студентам, які у нас закінчили коледж, пішли працювати, щоб там уже у них від того закладеного нами, щоб було ще менше проблем у них і в адаптації до чи то трудового колективу, чи до адаптації навчального колективу.
Так, так.
Оце є, є проблема, як для мене. Але от ми говоримо в освіті, а я б її поставив би ширше. Це проблема, вона соціальна.
Угу.
Вміти жити в соціумі. Ми, ми, ми зараз уже відвикли вчитись, бути, перебувати.
Це дуже правильно. Так.
Ми не вміємо. Дуже багато у нас забирають гаджети, в основному спілкування іде через телефон, спілкування в переписуванні і так далі. Це дуже, це дуже велика тема, і можна брати окремий блок, і оцей блок буде однією із проблем в тій же освіті.
Такий час, на жаль.
А що таке освіта? Освіта – це виховання, освіта – це навчання, освіта – це життя, освіта – це життя у соціумі.
Правильно. А якщо ми візьмемо взагалі дві тисячі двадцятий рік, коли розпочався ковід, коли розпочалося дистанційне навчання, і також багато хто залишився вдома, і через це, ну, втратились оці такі нитки спілкування, і воно зараз дає про себе знати. Насправді так і є. Будемо сподіватися, що з часом ми це переростемо і все ж таки, працюючи разом, ну, всі разом педагоги, все ж таки зможемо налагодити цей процес, тому що ви дуже правильно підмітили, що Тут навчають не тільки предметів, правильно, педагоги, вони навчають жити, навчають, як поводитись в майбутньому в робочому колективі і так далі. Це ціла така синергія, це цілий такий блок навчальний, який повинен бути запрограмований, власне, для дітей. Слухайте, ще таке от питання у мене назріло. Я е, таким теренем інтернету от прогулявся і подивився, що ви є в одній дуже важливій книзі. Там фігурує ваше прізвище і навіть стаття про вас. Це державні нагороди України, кавалери та лауреати. Це досить таки непроста книга, і туди не кожен потрапляє. Скажіть, будь ласка, ну, за які заслуги ви туди потрапили? Е, розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, якось так і нескромно. Власне, це нагорода була урядова нагорода, заслужений працівник освіти України. І я ввійшов в цю книгу, де трошки написано про мене, про на той час, про мої здобутки. Ну, коротко, це так.
Угу. Зрозуміло. Ну, але це все одно, ви дуже скромно про це говорите, але, ну, не кожна людина потрапляє от в такі книги, і цим потрібно навпаки гордитися. Ну, я розумію, що ви так зі скромністю, звичайно, але, ну, це великий плюс для вас. Далі, абітурієнти. От з чого взагалі з'явилася ця проблема? Ми зараз розуміємо, дуже важкі часи відбуваються в нашій країні, і через війну дуже знизилась кількість взагалі абітурієнтів і тих людей, які вступають у вищі навчальні заклади, і взагалі в заклади освіти після там дев'ятого-одинадцятого класу, тому що багато хто виїжджає за кордон. От мої знайомі мені говорили, що от у ваш навчальний заклад, у ваш Рівненський економіко-технологічний фаховий коледж, от вона там на певній спеціальності, там дитина навчається, і каже, що от вони там розвиваються, от вони ходять туди, їм цікаво там навчатися, вони там розвиваються, що дійсно таки коледж дає таке от нове дихання, це, ну, і завдяки креативному підходу педагогів, зокрема і керівника, як ви. Але чи є проблематика от саме в абітурієнтах у наборі дітей?
Власне, уже десять років як немає цієї проблеми, я б не сказав, що вона існує. Ми завжди виконуємо державне замовлення, і той рік не виняток, на сто відсотків ми закрили. Ну, це одна із складових, яка була закладена і тією політикою, коли в плані профорієнтаційної роботи ми почали розкручувати. Це був певний менеджмент, сам коледж, про який почали знати, чути, але слова – це одне, а вчинки інше. Можна намалювати гарну картинку, але вона не буде відповідати дійсності. То е, після того тільки, коли студенти почали відчувати реально себе і бачити себе в коледжі. Не коледж в собі, а себе в коледжі вони бачать, їм добре. Це вони знайшли, е, будемо казати так, другу домівку. Я дивлюсь, е, дуже багато заходів ми плануємо і робимо, і це весь час проходить у живому форматі.
Слідуюча складова – це була та, що ми вчилися тільки очно.
Угу.
Тільки очно, окрім тих випадків, коли була загальнодержавна рекомендація не проводити очно. І максимально робили для того, щоб змогли студенти знаходитись в стінах коледжу, де багато проєктів робилось, і їм, я бачу, їм це цікаво. І викладачі допомагають, вони живуть просто цим. І далі слідуючий крок цього менеджменту, звичайно, якщо людині добре, вона передає. Не ми себе рекламуємо, а через, власне, знизу, через головних діючих осіб, котрі знаходяться у нас і вчаться.
О, так.
Звичайно, вони кажуть, приходь, а ти де? Там, там вчуся. У нас класно, приходь, приходь. То не є проблеми. Ну, як результат у минулому році із сімсот тридцяти шести коледжів України ми сорокові.
О, ну це серйозний результат, так.
Ми сорокові, уявіть собі, це в рейтингу, це офіційний, ну, напевно, щось, знов-таки процитую себе, щось, щось потрошки виходить.
Так, щось про-
<laughs> Спільно, спільно з студентами, спільно з викладачами, спільно з батьками.
Ну, правильно, коли це все робиться в синергії і робиться правильно, це дає результат, неодмінно результат. А головне, що це от з креативним підходом. Знову ж таки, повертаємось до такого визначення креативний керівник. Ну, давай, дайте нам лайфхак, як стати креативним керівником.
Я вам процитую Козьму Пруткова, який в одному з своїх знаменитих афоризмів сказав: «Хочеш бути щасливим? Будь».
О, <laughs> це, це супер, це класно. Ну що ж, Віктор Дем`янюк з нами сьогодні. Ми нагадуємо, це непересічна людина, це кандидат педагогічних наук, заслужений працівник освіти України, доктор філософії, академік інженерної академії наук. Тому від вас, пане Вікторе, побажання для наших слухачів.
Побажання буде дуже і дуже, напевно, просте. Живіть, люди, живіть наповну, відчувайте це життя. Кидається зараз мені на пам'ять, приходить чудовий вислів французького каскадера, який, на жаль, загинув, Жиль де Ламар його звали. Він сказав так: день починається, жити пора. Щасливий той, хто відчуває час. Значить, він живий.
Золоті слова. І на таких приємних словах ми, власне, і завершимо нашу єРозмову. Сьогодні з нами в гостях був Віктор Дем`янюк. Дякую, пане Вікторе, вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Дякую, пане Дмитро, вам бережіть себе, все буде добре, все буде Україна, все буде Р Т Ф.
<laughs> Ну що ж, з вами був Дмитро Чередниченко. До нових зустрічей. Почуємось.
єРозмова на Сфера еф ем.